Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Daewoo Lanos на промивці системи охолодження. Зняли бачок, підключились до переднього радіатора, почистили фільтр чистенький. Вмикаємо апарат. Антифриз старий, якийсь уже має такий специфічний запах. Можливо, навіть пробували промити систему. Не впевнений, але побачимо, що має передній радіатор. Бачимо, що передній радіатор не має багато бруду, трошки є, але не скажеш, що брудний. Нормальна ситуація. Далі буде видно по мотору та по радіаторі пічки. Зробили підключення на двигун. Чистий фільтр. Вмикаємо апарат. Бачимо, тут дуже вже такий поганий антифриз. І ще він не дуже гарної якості, мабуть. Явно не хепу, не німецький. Зараз перевіримо роботу термостата. Також помиємо двигун. Спадає піна, бачимо, що мотор брудний, в ньому є бруд. Можливо, не з самого мотора, можливо, ще з радіатора пічки підкидає, але до нього ми підключимося окремо. Але мотор брудний. Зараз також перевіримо роботу термостата. Ще поки нагрівається рідина. Термостат відкрився приблизно на 90 градусах, 89-90. Тобто не 87, а трошки з запізненням. Ну, але це нормально. 87-90 це нормально. Бруд підкидує, промиваємо. Скільки нам удалося намити бруду з двигуна і малого кола. Зараз зробимо окреме підключення на радіатор пічки і побачимо, чи залишився там ще бруд. Правило говорить, що там ще залишається бруд. Зробили останнє підключення на радіатор пічки, промили фільтр, включаємо.
Вон дивіться. Є бруд в радіаторі пічки. Такі куски, залишки всякого разного герметика чи щось там наподобі. Миємо радіатор пічки та протестуємо, яке він дає тепло. Бруду чимало в радіаторі пічки було. Хімія працює, знімає все до блеска стінок. Робимо контрольну перевірку, наскільки промився радіатор пічки. На тепло, друга швидкість вентилятора на лице. Бачимо 75 градусів, набір продовжується. Дуже гарно, як в новому автомобілі. Убрали залишки бруду, і пічка почала працювати просто ідеально. Майже 76 уже. Ну, тобто це для Ланоса це майже рекорд. В Ланосі 75 це його потолок, тут навіть більше. Дуже гарні результати промивки маємо. Тому будемо закінчувати. Ще раз покажу. Зараз вже допромиваємо радіатор пічки і будемо збирати автомобіль. Відмили бачок, чистенький. Дивіться, який прозорий, гарний, красивий. Ставимо на автомобіль. Закінчили роботу по промивці системи охолодження в Daewoo Lanos. Бачимо, як функціонує обраточка, бачок чистий, антифриз чистенький. Антифриз власник привіз свій. Покажу вам. Отак він називається. Це концентрат. 4 літри концентрату. Розбавляється 1 плюс наполовину з водою дистильованою на мінус 40. В системі охолодження в Ланосі приблизно 7 літрів повних, тому 3,5 концентрати потрібно. Ще трошки залишається з 4-літрової. Про сам антифриз нічого не скажу, не знаю. Читайте отзиви, гарний, не гарний. Ми працюємо на других антифризах, ми використовуємо хепу, свах, фебі, в основному хепу.
Все чистенько, все супер, пічка працює дуже гарно. Все вийшло гарно у нас. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Якщо маєте проблеми по системі охолодження або підійшов у вас вже регламент заміни антифризу, радимо скористатись нашою послугою. Ми дуже якісно виганяємо весь бруд і промиваємо в три підключення, а саме передній радіатор, двигун та радіатор пічки. Також знімаємо бачок, робимо його промивку, все вимиваємо дуже-дуже якісно. Звертайтесь до нас, не пожалкуєте. Всім гарного мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!